Справедливість є, і за неї треба боротися. Шановна громада, шановні українці, завтра о 13:00 буде суд по мавки шахрайки. Я звертаюся до всіх, хто готовий підтримати, щоб ця негідниця не вийшла з апеляції за грат, прибути на суд, допомогти, підтримати суддів, в тому числі, тому що відбувається неймовірний тиск від її смотрящих, від її тих, хто покривав сьогодні. Треба зробити все, щоб такі люди, які наживалися на війні, відповідали по закону.
Зараз треба об'єднатися, згуртуватися і дати відсіч, не допустити таких шахрайських дій, щоб в нас, не тільки в нас в громаді, а взагалі в Україні такого не відбувалося під час війни, та й взагалі. Завтра прошу всіх небайдужих громадян долучитися до цієї акції, до протесту, показати позицію патріотичну і не дати можливість мавки уникнути покарання.
Шахрайки.
Уникнути покарання. Тому всіх небайдужих прошу прийти на першу годину, вулиця Солом'янська, 2, апеляційний суд міста Києва.
Слава Україні!
Героям слава!